тридцять друга зимова всесвітня універсіада розпочалася в італійському Турині, де в перший день по біатлону у нас вже є дві медалі. Зараз про це більш детально. У чоловіків перемогу здобув Богдан Борковський, який допустився всього трьох промахів на стійці і ще був найшвидшим по дистанції. Друге місце посів Патрік Кутінен з Фінляндії, маючи чотири нулі та програв лише двадцять п'ять секунд. Чех Патрік Хак посів третє місце з двома промахами та двадцять дев'ять секунд відставання. Сергій Супрун залишився з дерев'яною медаллю, четверте місце, два промахи та п'ятдесят секунд відставання. Владислав Чихар на п'ятому місці, три промахи плюс хвилина вісімнадцять. Роман Боровик завалив стрільбу, шістнадцята позиція, п'ять промахів. Степан Кінаш двадцятий, чотири промахи. У жінок перемогу здобула француженка Ноемі Ремонна, всього два промахи. Друге місце посіла полька Емілія Лішка, маючи чотири нулі у своєму активі та програш тридцять сім секунд. Та бронзу здобуває Дарина Чалик, маючи чотири промахи та відставання хвилину двадцять сім. Лілія Стеблина посідає десяту позицію, маючи шість промахів. Олександра Меркушина та Ксенія Приходько не стартували. Прямі трансляції можна переглянути ось на цьому сайті, посилання в описі під відео.